Добрий день. Сьогоднішній день тема процент невдячних Богу людей. Процент невдячних Богу людей. Текст буде в нас сьогодні Євангелія від Луки, 17 розділ з 11 вірша. Одного разу, як він, тобто Ісус Христос, йшов в Єрусалим, то проходив поміж Самарією і Галілеєю. І коли він входив в одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, що стояли здалека, і голосно кричали: «Ісус, наставнику, помилуй нас!» І, побачивши їх, він сказав їм: «Ідіть, покажіться священникам». І коли вони пішли, то очистились. Один із них же побачив, що зцілився, повернувся і сильним голосом прославив Бога. Він припав лицем до ніг Ісуса, дякував Його, і був він самарянин. І Ісус сказав: чи не 10 очистились, де ж 9? Чому вони не повернулися віддати славу Богові, крім цього чужинця? І сказав йому: встань, йди, віра твоя спасла тебе.
Тема цікава. Ми бачимо тут, читаємо в Євангелії, читаємо подію біля Самарянського кордону. Сусідні народи, але почубились і зробили границю. Ну, щоб пройти, Ісусові треба було обійти, бо його вже шукали, щоб розп'ять, убити. То він знайшов границю, шлях між Самарією і Іудеєю. Не вашим, не нашим. І туди ж так само пішли прокажені, які не могли знаходитися між людьми, вони також перебували в тому місці. 10 прокажених. Люди з шкіряними захворюваннями. Ділях захисту народа, щоб не заразити, на основі книги Левіт 13, вони повинні бути віддалені від суспільства. Тільки священник міг подивитися, якщо здоровий, то дозволять знаходитися в суспільстві. Іначе вони повинні були бути поза суспільством. Болячка на себе представляє, тіло робиться біле, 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 безжиттєве. І Ісус своїми учнями обминає Самарію. Проходячи, натрапляє на 10 прокажених, 9 євреїв і один самарянин. Юдені не зближаються з самарянами. Такий ми чули вислів. Але нещастя в нещасті. Нещастя зближує людей. Нещастя змушує забути національну або релігійну ворожнечу. Всі дії Ісуса Христа на землі були практичною аналізацією відносин людей до інших, до Бога і до Божого. Самарянин багато більш свідомий і вдячний.
Євреї вважали себе кращими, чистішими, святішими, а життя показало інше. Самарянець мав добру, чутливу, вдячну душу. Добра людина, кажуть у народі. У світі велика кількість невдячних за зцілення людей. Невдячними людей робить їхня релігія. Невдячність. Самарянка каже Ісусу Христу вироблену віками тематику при розмові з Ісусом Христом Івана 4:20 каже: Отці наші поклонялися Богу на цій горі, а ви, євреї, говорите, що в Єрусалимі є те місце, де треба поклонятися. І сказав Ісус Христос самарянці: Жінко, повір мені, настала година, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в душі і правді. Бо Отець шукає таких поклонників. Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися в душі і правді. Таку систему впроваджував і Ісус Христос на землі, що поклонятися в духі і правді. У цій історії зцілилося оцей весь гурт, всі 10 зцілилися. 9 євреїв і один самарянин. Побачили, що відбулося невідоме їм з їхнім тілом, з їхньою шкурою. Ну і компанія горе бідових розпадається. Самарянин, напевно, втікає від них, бо могли йому казати, вже як здоровий, то ти вже нас цураєшся. Могла бути дискусія їх, як вони зцілилися. Може, й вони сходили до священників. Вертатись назад до Ісуса Христа, чи застанемо ми Його на тому місці? А може, і священники зціленим порадили.
Не звертатися, не шукати Ісуса Христа, щоб дякувати не їхньому Богу. До кого ти, що ти робиш? Так я думаю сам собі. Люди від природи недбайливі, невдячні. Невдячність за зцілення є злочином. Чи за все зцілення я молився з подякою? Давайте сьогодні помолимося за зцілення, які відбулися у нашому житті. Чи так, як воно зцілилося, як вона сказала в нашому місцеві, загоїлось, і я за його забув. Шрам може напоминати, а як добре загоїлось, то й шрама не видно. Загоїлось. І я не дякував. Я не дякував дійсно. А зараз буду дякувати. А відбувалося зцілення ще до цього часу, без подяк, віри відбувалося. Багато є. Ми в боргу перед Богом за всяке зцілення, за всякий розрізаний палець, і там, де кров пішла, воно зажило. Чи дякували ми Богу? Невдячність вбиває доброчинність. Процент при житті Ісуса Христа трагічний. Вдячна одна людина із 10. А може, у цей час, де я живу, а в мене ще більше. Та хоч один вдячний був. А я за зцілення ні разу не дякував. Віри 9 євреїв не бачу. Віра самарянина спасла не тільки тіло, а й душу. Спасіння душі важливіше спасіння тіла. Бо тіло зцілюємо, рятуємо на якийсь короткий час, а душу навіки вічні. Невдячність людини є прикметою низької та темної душі.
Слова цієї події з Ісусом Христом осталися в записях вічності. Луки 17, 17. Чи ж не 10 очистились? Де ж 9? Чому ж вони не повернулися віддати хвалу Богові, крім цього чужинця? Луки 17, 18. І тому, що звернувся віддать через Ісуса Христа славу Богу, Ісус Христос каже: віра твоя спасла тебе. Багатьох Ісус Христос відправляв дальше життя. Багатьох Він відправляв жити вірою. Багатьом жінкам, багатьом зціленим сказав, як вони вірили: віра, віра, віра твоя спасла тебе. Дорогі, цінні вислови Спасителя Ісуса Христа. Віра твоя спасла тебе. Раніше, чим вийдете із церкви, візьміть віру Ісуса Христа. Віра – принцип життя християнина. Не покладайтесь на себе. Не живіть зарозумілістю. Єфесянам 6:18 сказано: щит віри, християнське життя – це битва в духовному конфлікті. Віра, всегда, якщо крепка віра, ніколи не попадеш під чобіт спокус. Не будеш ти спокушений, не зробиш гріха, в тебе віра є. Вона не допустить. Ісусовою вірою бадьоро можна жити. Віра в Ісуса Христа саме цінне в світі.
Віра важлива того, що вона, по-перше, шанує Бога, а Бог завжди цінує віру. Євреям 11:6 сказано: без віри догодить Богові неможливо, бо той, хто приходить до Бога, мусить вірити, що Він існує, і що Бог нагороджує того, хто щиро шукає Його. Годить Богові можна тільки одним способом: не переставати і не переривати своєї віри в Ісуса Христа. Не переставати вірити, що Він існує, бо шукаючим серйозно Бога і вірячим серйозно, Бог нагороджує. Якщо віра не в закутку, закамарку, якомусь закапелку, люди так мають, десь там, там, там віра. Я то й в серці, то й я в собі, то й я живу вірою. А якщо ця віра на прямій дорозі віри до Бога, що це все, що відбувається, Бог робить, то ця віра обов'язково приведе назад, як цього самарянина, до Ісуса Христа. Там ти станеш на коліна, там ти подякуєш Богові, і через Ісуса Христа ця молитва йде до Отця Небесного. В серці своєму самарянин мав, носив, діяв, маючи в собі вірою, звернувся до засновника і звершителя віри Ісуса Христа. А що Він засновник і звершитель віри, це Євреям 12:2 написано. Самарянин отримав підтримку, гарантоване заспокоєння. А вже Єврей Луки 17:19 сказано: встань, йди, віра твоя спасла тебе.
Хай Бог допоможе, щоб ми бачили, щоб ми знаходилися в числі тих, тому в проценті його дуже мало. Бути вдячному Богові. Оце тільки віруючий, вдячний Богові. Майте віру, майте вдячність, і ви будете щасливі. Ви будете збережені й тут, ви будете збережені у вічності. Ви будете щасливі. Вічне щастя. Хай Бог допомагає. Амінь.